Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу цікавий проект, який обіцяє насипати досить таки жирний аірдроп в плані того, що можна виконувати прості дії, а саме просто крутити торговий об'єм і в подальшому з одного дропу забрати там п'ятсот, шістсот, тисячу і більше доларів.
Ти що, гониш?
На даний момент це цілком реальна цифра, адже подібні проекти вже давали їхнім користувачам ось такий прибуток.
Вам хтось позичив півмільйона доларів?
Більше.
Щ- Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
шістсот, шістсот тисяч?
Також зовсім недавно стартував турнір з призовим пулом триста тисяч доларів. У нього умови максимально прості, знову ж таки, просто крутити об'єм. Чим вище наша команда буде в топах по об'ємах, тим більший відсоток ми з загального пулу заберемо. Призовий пул величезний, тож всім рекомендую взяти участь. Вам приємного перегляду, а ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Давайте я вам покажу зараз детальну інструкцію для тих людей, які не хочуть проходити верифікацію. Дивіться, тут верифікація не обов'язкова, але щоб купити B N B, нам потрібно мати якусь біржу. Наприклад, на біржі Binance, щоб купити B N B, туди потрібно десь гроші закинути. Тобто це може бути або ваша гривня, чи доларова карта, але для того, щоб поповнити біржу Binance, потрібно мати верифікацію. Якщо ви хочете робити це все без верифікації, є біржа BingX, ви можете все це вивести на Trust Wallet, а далі вже на даний проект KiloEx і крутити просто об'єми. Якщо хтось не розуміє, що таке об'єм, тобто ви заходите в угоду, наприклад, на п'ятсот доларів. Зробили таких десять угод, маєте п'ять тисяч обороту. Звісно, якщо ви заходите з десятим кредитним плечем на п'ятсот доларів, ви заходите в позицію на п'ять тисяч доларів, і якщо робите таких десять угод, маєте об'єм п'ятдесят тисяч доларів. Давайте одразу наперед скажу, щоб ви могли розраховувати, яка там буде комісія, скільки ви на це потратите. За одну тисячу обороту ви приблизно заплатите один долар. Ну що ж, це був такий малесенький вступ. Тепер переходимо до інструкції, як поповнити баланс на проєкті KiloEx, якщо вам немає вісімнадцяти років, ви хочете робити це без верифікації. Переходимо на біржу BingX, посилання залишаю в описі під відео. Ви там купляєте просто B N B і переводите на свій MetaMask. Після того, як токени B N B поступили на наш MetaMask, нам потрібно ось ці B N B, які прийшли на наш MetaMask, перевести з мережі Binance Smart Chain в мережу O P B N B. Обов'язково потрібно переводити в мережу O P B N B, так як дроп нараховується, коли ми торгуємо в цій мережі. Посилання на сайт, а також інструкцію, як це робити, зараз ви бачите на екрані. Для цього конектимо ваш MetaMask, вибираємо мережу Binance Smart Chain і бачимо, що є вкладка From і тут. Нижче вже є ось ця табличка, потрібно вибрати токен, який ми будемо переводити з однієї мережі в другу. Вибираємо B N B. Далі є вкладка From, тобто з якої мережі ми будемо виводити. Вибираємо Binance Smart Chain, тому що зараз наші B N B зберігаються в мережі Binance Smart Chain. І нижче поле To, в яку мережу ми переведемо наші токени B N B, вибираємо O P B N B. Після того внизу натискаємо на кнопочку, все це підтверджуємо в нашому MetaMask, Транзакція успішно. Наш токен B N B перевели з мережі Binance Smart Chain в мережу O P B N B. В принципі, з даним процесом завершили. Далі переходимо на біржу PancakeSwap і просто наші токени B N B конвертуємо в U S D T. Знову ж таки, друзі, всі ці сайти, які ви зараз бачите, я залишаю в описі під відео, а також в своєму телеграм-каналі. Перейшовши на сайт PancakeSwap, конектимо наш гаманець, вибираємо мережу вже O P B N B, так як всі наші токени вже зберігаються в тій мережі. Вибираємо B N B, хочемо конвертувати в U S D T, суму, яку ми хочемо обміняти, натискаємо, наприклад, максимум, але трохи B N B залишіть для того, щоб потім, коли ми на KiloEx будемо трейдити, комісія там оплачується в токенах B N B. Для цього залишіть там п'ять, вісім, десять доларів, щоб вам там хватило, наприклад, на увесь період, коли ви будете там трейдити. Ось, власне, і все. З цим ми завершили і вже маємо на своєму балансі U S D T, тобто долар в мережі O P B N B. Перейшовши на сайт KiloEx, ви бачите, поки ще не оновилося, бачимо, що у мене пише, що на моєму балансі зараз немає доларів. Я оновляю, тому що потрібно оновити, і все, бачите, зараз на моєму балансі відображаються долари. Тепер давайте перейдемо до наступного способу. Він максимально простий, якщо вам є вісімнадцять років, просто на біржі Binance купляємо B N B, переходимо до нашого токену, натискаємо «Надіслати», після того вибираємо мережу O P B N B і копіюємо адрес токену вже на нашому MetaMask в мережі O P B N B, і токен приходить максимально за пару хвилин. Комісія там дуже малесенька, тому також рекомендую це робити. Кому вже є вісімнадцять років, він не переживає, наприклад, за верифікацію. Коли токени прийшли на ваш гаманець, знову ж таки переходимо на PancakeSwap, конвертуємо в U S D T і наступним кроком вже починаємо крутити об'єм. Але перш ніж почати крутити об'єм, давайте я перейду до вкладки AirDrop, адже тут ми будемо заробляти, якщо кожного дня на даному сайті будемо крутити об'єм, навіть якщо ви будете робити там одну угоду в день, там на двадцять, на тридцять доларів, ви все одно будете забирати поінти, які ви зараз бачите. Тобто перший день вам дають один поінт, другий день вам дають два поінти і так далі. Якщо ви кожного дня трейдите, двадцять вісім поінтів чи двадцять вісім балів ви назбираєте за один тиждень. Наступна вкладка, ви бачите, що нам будуть давати поінти за кожну тисячу торгового об'єму. Наприклад, на моєму балансі є там двісті двадцять чи двісті тридцять доларів. Ось я заходжу в позицію з другим кредитним плечем. Зараз розкажу, чому з другим кредитним плечем. Ось це вже є там, наприклад, п'ятсот доларів, ну не цілих п'ятсот доларів. Я два-три рази зайшов, все, я торговий об'єм тисячу зробив і отримую за це бали, які ви бачите на екрані. Чому я казав, що я заходжу з другим кредитним плечем, ну там максимум можу зайти з п'ятим кредитним плечем. Чому так? Друзі, якщо ви зараз почнете заходити там з двадцятим, з тридцятим кредитним плечем і за день хочете набити там торговий об'єм мільйон, два мільйони, так як роблять зараз дуже багато інфлюенсерів, друзі, у них там крутяться величезні суми, вони можуть собі дозволити потратити там на комісію за один день триста-чотириста доларів, тому що проект цікавий і вони вливають сюди гроші. Вам краще кожного дня заходити і набивати, наприклад, дві, п'ять-десять тисяч доларів, забирати ці бонуси, які є кожного дня. Наступна важлива інформація: якщо ви будете відкривати угоду, наприклад, в шорт чи лонг, немає різниці, і одразу там за одну-дві секунди її закривати, даний проект зможе порахувати вас як бота, і таким чином вам можуть не нарахувати дроп. Тому найкраще і так рекомендовано заходити в шортову чи лонгову позицію, сидите в ній від однієї хвилини і більше. Якщо у вас, звісно, плюсова угода, додатково забираєте пару доларів профіту і таким чином вже відбиваєте те, що ви тратите на комісії. Але в угоду рекомендується заходити від однієї хвилини і більше. Ну давайте, друзі, я вам покажу, як заходити тут в угоди. Можливо, хтось не розуміє, тому що там ще потрібно додатково підтвердити транзакцію на MetaMask. Для цього вибираємо пару, в якій ми будемо торгувати. Наприклад, я вибираю біткоін ю ес ді ти, вибираю друге кредитне плече, наскільки я хочу зайти, і натискаю шорт або лонг. Після того, коли ми натиснули, нам потрібно підтвердити дану транзакцію в MetaMask. Натискаємо ОК, погоджуємося, сплачуємо комісію. Після того угода відкривається. Як ви бачите, біткоін ю ес ді ти. Ліквідація у мене буде, коли біткоін буде вище там сто тисяч доларів. Тобто ще не скоро. Жартую, можливо, навіть і через місяць. Наступним бачимо поле пі ен ел, де у нас мінусова угода чи плюсова, скільки ми заробили, скільки втратили. І також наступна вкладка, де ми можемо закрити угоду по ринку. Просто натискаємо, просто натискаємо закрити угоду, підтверджуємо транзакцію, все, угода наша закрита. Таким чином я вже зробив торговий об'єм. Давайте перейдемо до вкладки AirDrop і подивимося, що мені вже нарахували дані бали за те, що я зайшов угоду на певну суму доларів. Як ви бачите, торговий об'єм зроблений і внизу вже нараховані бали. Таким чином я багато на комісії не потратив, плюс я кожного дня роблю ці торгові об'єми і додатково забираю бонуси кожного дня. Немає різниці, на скільки доларів була угода. Але, звісно, найбільше насипаю за торгові об'єми, тобто від тисячі і більше. А тепер, друзі, про торговий турнір, який зараз стартував, призовий пул триста тисяч доларів. Все, що потрібно зробити, це вступити в мою команду. Після того наша команда набирає торговий об'єм. Чим ми будемо вище в таблиці, тим більший відсоток з призового пулу ми заберемо. Посилання на свою команду я залишаю в описі під відео, а також в своєму телеграм-каналі. До речі, вступайте в мій телеграм-канал, адже там не тільки ось такий один цікавий проект, де ми крутимо об'єм і претендуємо на дроп. Ось такі проекти, як правило, насипають досить таки непогано. Тобто я планую робити тут торговий об'єм мільйон і більше, так, потративши на комісію там приблизно сто і більше доларів, але є надія на те, що даний проект насипить нам дроп п'ять, в сім, в десять разів більше. Ось такий цікавий проект, друзі, я надіюсь, він вам сподобався. Я вам показав детальну інструкцію. Я не знаю, що я ще в цьому відео не додав, щоб ви, можливо, не зрозуміли. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті, залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток. До наступного відео.